Купила сьогодні ось такі м'ясні копчені ребра. Зараз хочу приготувати дзяму і показати вам рецепт, який готуємо ми, як мене навчила моя бабуся, прабабуся. Дзяму готують після Пасхи, коли всі відварять уже шовдарі, і на самому відварі готується дзяма. Я не встигла зняти тоді відео, тому трошки з запізненням, але смак від того не міняється. Це дуже хороші ребра, домашні. Зараз розріжу на ось такі куски. Налила холодну воду, ребра трошки я промила, додала лаврушку, довожу до кипіння, при потребі збираю піну і варю до м'якості копчених ребер, бо вони зараз не дуже м'які. Приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин на середньому маленькому вогні, хай собі вариться до готовності. Поки копчені ребра варяться, роблю таку заправку. Тут у мене п'ятсот грам сметани. Добре було би, чим жирніше, тим краще. І додаю три яйця. Добавляю по одному, тому що я бачу, свіже чи не свіже. Тому я завжди окремо розбиваю по одному яйцю і додаю сметану, молоко, куди вже потрібно мені. На п'ятсот грам сметани, три яйця і відвар у мене буде приблизно два літри. Добавляю чорний перчик, сіль, все за смаком. Солі небагато, тому що ребра солені. Зараз все добре треба збити, перемішати, перебити до однорідності. Зараз чекаю, щоб відварилися ребра копчені. Потім сюди мені треба буде долити трошки відвар, борошно додати. Так що слідкуйте за процесом, це ще не кінець. Ребра м'які вже, зараз беру і наливаю сюди відвар. Даю йому трошки охолонути, так як у заливці присутні яйця, і якщо я зараз залию дуже гарячий відвар, то яйця можуть звернутися, а нам цього моменту не потрібно. Треба дати охолонути, і вже такий теплий відвар можна спокійно, тонесенькою струйкою наливати, мішати.
Я даю ще одну столову ложку кукурудзяного борошна. Вливаю відвар і акуратно, не спіша, все перемішую. Тепер сметану з яйцями і відваром я все акуратненько ось так переливаю в кастрюльку. Все перемішую, трошки вінчиком ось так поколочу, щоб зробити більш таку однорідну масу. Довожу до кипіння і залишаю ще приблизно на п'ять хвилин. Хай воно на середньому вогні добре провариться. Маса має загустіти. Маса потихеньку густіє. Зараз попробую на сіль, перчик, якщо треба, досолюю, доперчую. Ось так. Кожен собі може додати в тарілку зелень. Це може бути петрушка, може бути будь-що на ваш смак. Сюди я зелень додавати не буду. Трошки ще досолю. Це у мене сіль з м'ятою. М'яти тут небагато, але вона свою нотку віддає. Я дуже обожнюю цей аромат. А ви давайте звичайну сіль. Трошки перчик там чорний уже змішаний з сіллю. Знаю, що деякі готують дзяму з рисом, з картоплею. Замість шовдаря варять курку. З курки я не знаю, не пробувала, але це зовсім інший смак. Шовдар то є шовдар. Я думаю, що це справжня дзяма на відварі шовдаря. Боже, яка це смакота. А ще з домашнім хлібчиком, боже, це просто не передати словами цю смакоту. Ось так подається дзяма у нас в родині. Вона передається з покоління в покоління. Готується на відварі шовдаря. Але так як я його сьогодні не мала, я вам показую сам процес приготування на копчених ребрах.
Дуже смачно, ситно. Така сербанка навариста. Дуже смачно. Рекомендую спробувати приготувати за цим рецептом. І будете мати порівняння для себе. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Саме ось така має бути подача. М'ясо копчене, шовдарь або копчені ребра, яйце і сама юшка на відварі. Смакота.